Охота до легкої наживи призвела до трагедії. У хлопців опіки 80 та 50% тіла. Як виявилось, підлітки обійшли охорону та залізли на територію закритого підприємства «Демітекс», що на вулиці маршала Бірюзова.
Тоже все в крові. Вон теж куски висять, бачите?
Вибили вікно в електрощитовій і, проникнувши всередину, пласкогубцями намагалися відкрутити мідні пластини. Охоронець Олексій розповідає, хлопців вразило струмом у 6 тисяч вольт. Тому на місці трагедії картина була жахлива. Один із постраждалих у шоковому стані вискочив на вулицю, де й втратив свідомість. Іншого ж вдалося знайти лише за краплями крові та шматками обгорілої одежі. Вражає те, що цей трагічний випадок не став пересторогою для інших ласих до наживи.
Тоже все в крові. Вон теж куски висять, бачите? От.
Який струм?
6 тисяч вольт.
І наскільки це воно вражає, на якої відстані, можете сказати?
Ну, вражає метрів 5, тіло людини згоряє. Сьогодні були проникновення на об'єкт. Ми сьогодні до 4 утра бігали тут скрізь. Ну, походу, не бояться ж, що може таке случитися. Не учать людей.
Одного підлітка швидка доставила до першої міської лікарні у вкрай тяжкому стані. Електротермічні опіки дуже глибокі, каже виконуючий обов'язки начальника відділення анестезіології та інтенсивної терапії першої міської клінічної лікарні Петро Гусар. За 20 років роботи медик такий випадок бачить вперше. Ускладнює ситуацію ще й те, що в пацієнта пошкоджені верхні дихальні шляхи.
На данный момент больной находится на искусственной вентиляции легких. Идет поддержка сердечной деятельности за счет препаратов. Есть тенденция к гипотензии, потому вводим препараты, которые повышают давление. Стараемся держать в пределах нормы, 120-130, чтобы было давление. Значит, восполняем его потери жидкости, потери электролитов, белковые потери. Но прогноз, конечно, очень пессимистичный.
На місце події одразу ж прибули й правоохоронці. Там виявили і знаряддя, яким неповнолітні крадії збиралися витягати мідь, і сумку, куди планували складати добуте.
Але найстрашніше те, що хлопці отримали дуже серйозні тілесні ушкодження, ураження дуже сильне. За даним фактом, правоохоронними органами відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, це крадіжка. Але ще раз підкреслюю, на сьогоднішній день найціннішим, найголовнішим і для правоохоронних органів, і для працівників підприємств, і для родин цих хлопців є те, щоб вони залишилися живими.
Існує версія, що на такі протиправні дії підлітків посилають дорослі, аби в разі затримання неповнолітнім покарання було м'якшим. А ще міліція говорить, що заради поповнення свого гаманця люди не задумуються про можливі наслідки. Нещодавно саме в цьому районі Полтави загинув чоловік, який також намагався проникнути в електрощитову. Проблема нелегальних металоприймальних пунктів, власники яких не гребують ніяким крамом, досі стоїть дуже гостро. Але постає питання, чи варто втрачати життя заради таких сумнівних заробітків.